І так, привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як підключити Key C R M до MTPGroup Fulfillment. І так, це все дуже просто та дуже швидко. Що потрібно зробити в першу чергу? Це вам потрібно додати два нових статуси. Зараз показую, де вони. Це ми заходимо в налаштування, замовлення, статуси. І от вам потрібно додати два таких статуси: на відправку MTPGroup Fulfillment і прийнято MTPGroup Fulfillment. Зараз я не буду е, розповідати, навіщо конкретно ці потрібні статуси, е, тому що це коротенький обзор. І також потрібно надати е, нам е, ключ A P I. Це також в налаштуваннях, основні, і ось у вас ключ A P I. Копіюєте і кидаєте нашому програмісту. Е, По суті, все. Тобто, коли у нас є ваш ключ A P I, є обговорені е, разом з вами статуси, е, з якими ми працюємо. Після цього потрібно зробити кілька тестових замовлень, щоб ми протестували, що все правильно відбувається. І все, інтеграція готова. Ви можете працювати з MTPGroup Fulfillment. Тобто ви як працювали в C R M, так і працюєте, просто додається два додаткових статуси, в котрі потрібно буде переносити товари. І ще немало важливий момент. Ми вас, якщо у вас немає налаштованого модуля доставки Нова пошта, а бажано ще й Укрпошта, то ми вас дуже сильно попросимо, щоб ви цей модуль налаштували. Він дуже просто створюється. Це для того, щоб в замовленнях товарна частина, точніше не товарна частина, а адреса додавалась у нас не в рандомні поля, не в коментарі, а саме з класифікаторів нової пошти. Тобто, наприклад, якось тут. Щоб посилочки їхали рівненько туди, куди треба. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Трошечки пізніше зроблю детальний обзор, огляд цієї C R M. Вона мені, до речі, дуже подобається. І також зроблю детальний огляд всіх можливостей взаємодії Key C R M та MTPGroup Fulfillment. До побачення!